У вівторок, двадцять першого червня, Сумщина провела в останню путь хороброго старшого солдата Юрія Шматенко, старшого навідника третього відділення механізованого батальйону сухопутних військ України. Попрощатись із мужнім захисником України, який пішов боронити суверенітет та цілісність держави за покликом серця, прийшли його рідні, друзі, колеги та бойові побратими.
Юрій був дуже хороший, люд- хорошим чоловіком. Він був роботящий, завжди допомагав, завжди виручав. Ну, що сказати, жалко, що його нема з нами більше.
Він тещу любив, теща Юру любив, супруги допомагав завжди, завжди він з роботи приходив додому вовремя, був, як сказати, ну, хороший мужчина, навіть слов немає. Я не можу сказати, що він. Ну, так судьба його так склалася, що він погиб.
Старший солдат Юрій Шматенко загинув четвертого червня дві тисячі двадцять третього року в бою за нашу батьківщину в Донецькій області, залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народу. Люди, які його добре знали, назавжди збережуть в серці світлу пам'ять про героя.
Щирий, открытый водитель.
Безотказный, так сказать.
Да.
Что попросил, все сделаем, как всегда. Любую работу, любой сложности. Мы по работе очень хорошо его знаем.
На полетному плані. Був.
По работе в любое время вызовут, хоть работа кончилась в рабочее время, він в любое время прийде, сделает, поможет, все это дело. Всегда так. Ну що, така судьба у нього. Пішов захищати батьківщину. От.
У цивільному житті Юрій працював водієм та сантехніком у Сумському національному аграрному університеті. Колеги запам'ятали його щирим та завжди готовим прийти на допомогу.
Юра был отличный товарищ, друг по работе. Я коллега по работе его. Такая печаль. Я сам в трауре.
Я був бригадиром, він в моїй бригаді робив. Дуже добра людина, дуже добра людина, безотказна, друг і помощник настоящий.
Панахиду за загиблим захисником України відслужили у Сумах у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
І спочила вона у представленого воїна Юрія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Відважного бійця з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.